З 28 серпня і досі біля будівлі Одеської мерії волонтери, родичі загиблих військових та небайдужі влаштовують мітинги. Люди проти тендерів на реконструкцію будівель суду та театру під час війни. Тож ми запитали у жителів Одеси, ок чи не ок витрачати бюджетні кошти під час війни на ремонти будівель та доріг.
Та, звичайно, не ок. А коли це буде ок? А хто буде допомагати нашим хлопцям? Я, наприклад, проти. Я вважаю, що буде доречніший час. І зараз все ж таки ми маємо спрямовувати всі свої ресурси в першу чергу на допомогу хлопцям і не чекати, поки хтось це зробить інший.
Я гостя міста, я з Києва, але в нас така сама проблема, тому, в принципі, я дуже добре розумію. І я так само проти. Я думаю, що в цей час, який є зараз, можна ці кошти спрямувати на допомогу нашому війську, і це матиме набагато кращий, більший і влучніший вплив, ніж витрачати їх на дороги, перекладання бруківок, мости і все, що з цим зв'язане.
Особисто мені здається, що наразі це не настільки необхідно нам, тому що я гадаю, що краще більшість бюджетних коштів, коштів, які виділяються на ремонти будівель, направити на ЗСУ, на підтримку армії, тому що ну, я гадаю, що 150 мільйонів на фасад суду – це, ну, не зовсім доцільна витрата, тому що більшості підсудних, більшості людей, давайте будемо відвертими, байдуже, в якій будівлі виносять звинувачення.
Ну, я думаю, що тут немає якоїсь однієї крайності. Я думаю, що бюджет в будь-якому випадку має бути переглянутий, тому що я впевнена, що є такі статті, які не варто зараз покривати за рахунок бюджету, а навпаки їх перенаправляти на допомогу ЗСУ. Тому не можна сказати, що не треба ремонтувати дороги, але залежно від того, в якому стані вони знаходяться. Я впевнена, що багато не треба ремонтувати.
Я вважаю, що бюджетні кошти, далі буде мова окупанта, должны использоваться во время войны по назначению и должно тратиться все на армию, потому что главное сейчас это победа на всех фронтах, а потом уже можно заниматься ремонтом, памятниками, переименованием улиц и всеми остальными делами.
А вам ок чи не ок витрачати бюджетні кошти під час війни на ремонти доріг та будівель? Залиште свою відповідь в коментарях під цим відео.